Робота в благодійному фонді «Світлий» кипить. Збираємо посилочки. Куди цього разу?
Привіт! Збираємо посилки, всю нашу гуманітарку, що можемо нашим хлопцям на Луганський напрямок, нашим розвідникам. І рюкзаки, і теплі речі, і ліки, і гігієну, і павербанки, і спальники, і каремати, і смаколики. Головне, щоб наші хлопці були задоволені, в теплі, накормлені і скоріше до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі гори назбирали. Зараз все вантажимо.